Всім привіт! Мене звати Віталій. Я радий вас вітати на своєму каналі. В цьому відео ми з вами проговоримо про моє особисте, чому я не вживаю алкоголь вже вісім років. Розповім вам це в честь такої дати. вісім років буде після десятого липня. І поділюся з вами трішки цією інформацією. Можливо, комусь це буде корисно. І плюс одна людина в нашій секті буде дуже класно. Підписуйтесь на канал. Я проживаю в Канаді, для тих, хто вперше на моєму каналі. І розповідаю багато цікавого та корисного про цю країну. Підписуйтесь, має бути цікаво. Ну а я, як завжди, при розмовних відео просто гуляю ось так з вами, з Евеліною. І показую вам будиночки, показую вам вулиці в Канаді і розповідаю якусь маячню. У мене на каналі є традиція, я відповідаю на коментар під останнім відео, яке доступне на даний момент на каналі. І так, користувач пише мені наступний коментар. На мою думку, також в любій країні Європи, якщо працювати одному в сім'ї на звичайній робітничій професії, то будеш виходити в мінус або в нуль. Мова йде про те, що кожен шукає собі, де йому жити комфортніше і краще. А якщо працювати удвох, я думаю, буде нормально. Так то воно і так, але в деяких випадках може бути і не так. Це в тих, там, де можна собі дозволити класно заробляти тільки одній людині. Чоловікові, наприклад, так як в нашій ситуації я тільки працюю, Вікторія вдома з дитиною. І якщо ця пара буде розумно витрачати кошти, то вони зможуть навіть відкладати. Але в більшості випадків, ось ми маємо знайомих, три пари. Одна пара поки що не працює, а ось дві, так само як ми з маленькою дитиною, і працює тільки чоловік. Ну і вони також нічого не відкладають, виходять в нуль або ж в мінус. <laughs> Так що дуже важко в Канаді, коли працює тільки одна людина. Я думаю, коли виходять на роботу двоє, починається трішки вже по-іншому. Цей коментар під відео, там, де я розповідаю, як ми живемо в Канаді в мінус вже чотири місяці. Також я там ділюсь своїми думками на рахунок того, скільки ж потрібно взяти з собою коштів в Канаду. Так що ось тут спливає підсказка, натискайте, переглядайте. І так, з чого все почалось? Одразу скажу, що я вживав алкоголь до повноліття. І, напевно, як всі підлітки, часом вживав його трішки, часом вживав його багато, а часом вживав його занадто багато і потім лежав в ліжку день-два. <laughs> Я думаю, це знайомо багатьом, особливо хлопцям. вісімнадцять років я відсвяткував, і вони закінчились не дуже. Закінчились вони тим, що іменинник здався дуже швидко, і йому було дуже погано. Вечірка закінчилась, І пройшло ще там трішки часу, потім був коледж, після коледжу був випускний в Карпатах, після випускного, ну на випускному я ще пив вино, після випускного в знайомої було день народження, там я пив пиво, і на наступний день, я не знаю, чого саме на наступний день, я собі от просипаюсь ранком і думаю, хоча я пив просто пиво, мені не було погано, нічого не було, але я просто собі подумав, для чого взагалі я вживаю алкоголь і для чого взагалі люди вживають алкоголь. Почав цікавитись інформацією і почав шукати в інтернеті на рахунок цієї теми, що відомо. Я побачив дуже багато дослідницьких фільмів на цю тему, там, де розповідають про те, як класно алкоголь приживався в нашому житті за останніх там скількись там років. Сотень років маю на увазі. Так от, у фільмах дуже часто показують алкоголь як щось нормальне, веселе і хороше, з чого пішло дуже багато різних приколів, типу «ти мене поважаєш, так давайте вип'ємо за здоров'я» і так далі. Всі перечисляти точно не буду, я думаю, ви зрозуміли, за що я. І е, також я почав цікавитись, що було ще раніше з алкоголем зв'язано. Я знайшов інформацію за якийсь народ. Це, здається, була Спарта, але я не впевнений. Давайте візьмемо Спарту. Це може бути не вона. Історики в коментарях точно вам напишуть, хто це був, і чи було взагалі таке, чи блогер вас е, трошки обманув. Так що зайдете в коментарі, там вам точно все розпишуть. Візьмемо, що це була Спарта. Вони е, тренувались, їхні воїни там тренувались, сам народ був дуже здоровий. В основному алкоголь у них вживали раби. Їм навіть в деяких містах видавався безкоштовний алкоголь, в великих містах, для того, аби вони були, ну, аби їх не турбували різні соціальні проблеми, аби їх нічого там не бентежило. Ну, раби, звичайні робітники, звичайні там християни, чи як їх можна назвати. І заодно, якщо є доступний дешевий або взагалі часом безкоштовний алкоголь, то це означає, що любе повстання можна буде з легкістю погасити невеликою кількістю військ. Тобто вживали алкоголь саме якісь звичайні працівники, звичайний самий нижчий шар населення. І ось так. Потім я почав дивитись інформацію вже стосовно лікарів.
Шукав я інформацію стосовно лікарів на рахунок е, корисної або нешкідливої дози алкоголя. Скільки це? Нормально відповіді я не знайшов. Завжди було дуже багато, до речі, було написано, і дуже багато було багатьма лікарями сказано, що нормальної, безпечної дози алкоголю не існує. Любий лікар, який вийде і публічно е, заявить, не з якоїсь своєї приватної клініки, а там, або якийсь там любий професор з медичних наук, який вийде і публічно скаже: я ручаюсь за там келих вина, що це сто відсотків безпечна доза алкоголю. Ну, все, цей лікар більше працювати не буде. Особливо, якщо це буде з якогось міністерства здоров'я, або так, ну, ви зрозуміли, хтось такий з вищих лікарів, тому що це буде скандал. І це неможливо. Люба доза алкоголю дає вплив на здоров'я людини. І люди, які вживають дуже довго і регулярно алкоголь, в них потім погана пам'ять. Ну і там ціла куча різних симптомів, які я перечисляти вже не буду. Я вже думаю, ви самі все знаєте, і тим більше я не лікар, я вам все точно не скажу. Ось дивіться, в когось є будинок на колесах, але він просто ось так поки схований, а це ворота. Можливо, будуть десь виїжджати. Або катаються собі. Далі, після цього всього, я почав шукати інформацію в людей, які відмовились від алкоголю. Що вони скажуть? Чому? Навіщо? Які причини? Дуже багато хто відмовлявся за станом здоров'я, дуже багато хто відмовився за релігією, дуже багато хто відмовився просто, щоб кинути самому собі виклик і щось собі довести, що я можу там стримувати себе в чомусь, там тримати якісь хороші звички. Скажімо так, все це вкупу я склав і вирішив, що з того дня я не буду вживати алкоголь. І ось так, дев'ятнадцять років я вже зустрічав без алкоголю. І Новий рік, і так і далі пішло, всі свята, все, що мене там далі чекало, все це було без алкоголю і до сьогодні. І надіюсь, це все так і буде далі. Мені подобається такий стиль життя, дуже багато друзів звикли з цим. І коли люди дізнаються, що я не вживаю алкоголь, питають, чого? <laughs> Перше питання, чому? <laughs> Я кажу, що так собі вирішив. І друге популярне запитання після моєї цієї відповіді, чи в мене падає клямка, коли <laughs> випиваю.
Ні, все нормально. Нормально переношу алкоголь, просто зробив собі такий вибір. І всі вже там з друзів знають, от ми жили в Польщі три роки, і всі вже знали, що якщо ми десь сідаємо, якісь там пікніки, десь зустрічаємося, день народження, то Віталік буде пити щось без, безалкогольне, якусь кока-колу, або якийсь сок, або ще щось. Ось так. Так що, в принципі, з цим всі змирились, і все нормально. І ні разу за всі вісім років, коли люди дізнавалися, що я собі зробив такий вибір і я не вживаю алкоголь, ні разу мені людина ні одна не сказала, що я її не поважаю, бо не хочу з ним випити. Ні разу. Такого не було. А мені здається, що це зв'язано з тим, що коли люди дізнаються, що це мій такий вибір свідомий, я не вживаю вже вісім років алкоголь, ну, у них не викликає таких вже тупих думок, тому що думки реально тупі. Це те саме, що вегетаріанця заставляти їсти м'ясо і казати, що він не поважає вас, бо ви не хочете розділити з ним трапезу з його гриля. Що ж змінилось після того, як я перестав вживати алкоголь? Перше, це покращилась пам'ять, реально покращилась пам'ять, краще почали працювати мізки, це відчутно, реально, без накрутів. Друге, що я можу сказати, це сидіти в компаніях, там, де є алкоголь, а я його не вживаю, стало в рази цікавіше. В рази цікавіше, особливо, коли люди доходять вже до тієї лінії. І ось тоді спостерігати максимально цікаво. Це ще веселіше, чим коли ти під впливом алкоголю. Так що раджу хоча б декілька разів спробувати. Хоча, я думаю, водії, які за кермом в той день, коли всі п'ють, зрозуміють, про що йдеться. Це реально буває дуже весело. І третє моє, саме таке, що я можу вам відмітити з позитивного результату, я би сказав вже навіть не зміни, а результату з того, що я відмовився від алкоголю, це мій батько. Тому що він, я не знаю, він мені казав колись, що я його змотивував цим і показав свій приклад на собі. Йому дуже це все сподобалось, його це надихнуло піти цим самим шляхом. І мій батько не вживає також алкоголь взагалі. Що б не сталося, він не вживає алкоголь.
Більше семи років. Сім років. Так що в нашій родині я і батько поки що це все. Це всі, хто не вживають алкоголь. А за нас відбуваються наші дружини. Моя мама за батька. За мене буде відбуватися Вікторія, але вона поки кормить дитину. Так що, в принципі, живемо ми весело. Також з плюсів того, що я відмовився від алкоголю, це є те, що я не витрачаю кошти на алкоголь. В мене краще здоров'я стало. Моя печінка точно не в найгіршому стані. Окрім печінки, ще ціла купа органів, нервова система. Коротше кажучи, одні плюси. І якщо подивитись на те, як змінюється життя, то я думаю, що різниці дуже багато не буде. Але мені подобається так. І це, до речі, з кожним роком загартовує в мені все краще і краще таку функцію, як якусь силу волі. Плюс це така навичка набувається, що ти можеш вводити собі корисні звички і дотримуватись їх на довгий час. Це величезний плюс. А якщо б ви мене запитали, а які ж все ж таки мінуси з того, що ти не вживаєш алкоголь, от не п'єш ти. Що з того? Які, які в тебе є недоліки від цього рішення? А недоліків дуже мало. Я, якщо чесно, от зараз намагаюсь вам сказати недоліки. Напевно, їх немає. Окрім тупих запитань, чого я не п'ю, чи в мене, чи я стаю дурачком, коли випиваю, чи ще щось, напевно, недоліків і немає. Тому що все решта – це тільки плюси. Якщо ви задумуєтесь над тим, аби перестати вживати алкоголь, це гарна ідея. Чим довше ви не будете вживати алкоголь, тим краще ви себе будете почувати. Ви будете бачити в собі е, людину, яка щось змогла, людину, яка має якийсь принцип, людина, яка може дотримуватись чогось в своєму житті, мати класну, хорошу звичку, яка буде швидше всього подобатись багатьом людям, і багато людей будуть дивитись на вас як типу «Вау! Класно, не вживає алкоголь, це класно, реально класно». Дуже багато людей, які взнають, що я не вживаю алкоголь, вони так трішки дивуються, а потім такі, ну, класно, класно. Дам, напевно, ще пораду, як перестати вживати алкоголь, якщо вас це цікавить для себе або ж для ваших близьких. Скажемо так, якщо в когось є проблеми з алкоголем, І хтось хоче перестати цим займатися, сам хоче, то вам вже і не потрібні ніякі таблетки, ніякі там, ну, пластирі, це, здається, від курива, так? Але ніякі вам там діди, бабки, це все не потрібно. Ніякі психологи, ніякі терапії, нічого з цього не потрібно. Все, що потрібно, це мати бажання. І до бажання додаємо прокачку сили волі. Можна почати, наприклад, з чогось легшого, чим просто перестати вживати алкоголь на регулярній основі. Для багатьох це буде реальною проблемою. Для того, аби почати з легшого, я рекомендую, наприклад, почати вводити якусь простішу звичку, хорошу, яка, можливо, буде некомфортною в плані того, що ви не звикли це робити, але її потрібно робити кожного дня, обов'язково кожного дня. І протриматись мінімум двадцять один день. Тоді ця звичка до вас прицепиться. Це, до речі, науково доведено, що люба звичка стає постійною звичкою на двадцять другий день цієї звички. Так що, грубо кажучи, три тижні перетерпіти з чогось простого. Наприклад, кожний ранок робити собі зелений коктейль. Він далеко не всім подобається, і це ж кожен ранок потрібно брати, вставати з самого ранку. Там, наприклад, на голодний шлунок випивати зелений коктейль. Робити собі той коктейль, мити ті овочі, там ті листки, той салат вимивати. Потім це все змішувати. Це все потім ще заставити себе випити, коли воно тобі не подобається. І ось так три тижні. Ну, наприклад. Або ж, якщо хтось звик не застеляти за собою постіль, три тижні застеляємо постіль. І ось так потрішки-потрішки з якихось дрібних звичок, які не являються якоюсь залежністю на фізичному плані, не на психологічному, а, на, а саме не являються фізичною, тоді вже потрібно переходити на фізичну, тому що алкогольна залежність – це все ж таки фізична залежність. Організм дуже сильно звикає і він буде хотіти його. І з цим буде важко боротися. Так що, мені здається, потрібно почати з маленьких кроків, з маленьких звичок і переходити до реально сильного плану. Тим більше, самим кращим варіантом буде сказати про це всім. Всі мають знати, написати собі кругом в профілі пост, що ви тепер не будете вживати алкоголь. І все. І ось ось таким способом можна дати всім знати.
Що ви зробите цією дією? Перше, це те, що ви заявите про це всім. І багато людей реально будуть це цінити і будуть поважати ваш вибір. Також я знаю, що багато людей, в кого там реально критичний вже стан алкогольної залежності, вони роблять переливання крові. Заливають кров людини, але мінус в тому, що ви не знаєте, яку вам кров заляють. Алкоголь. Я сам був донором крові в Польщі. У мене є також відео про це, можете переглянути. І е, там прикол в тому, що потрібно не вживати алкоголь, здається, два дні перед здачею крові. Так що і то багато хто... Ну, це я говорю за Польщу, давайте скажемо так, за Польщу. Там навіть я знаю людей, які пили за день, здавали кров, ніхто про це не дізнався. Я не знаю, як це працює, але проблемка в тому, що ви не знаєте, яку вам кров заляють, ви не знаєте, як жила ця людина, тому що навіть відповіді на анкетку, яку вона дає, може бути неправильна. Хіба, якщо ви якимось чином знайдете людину і будете прямо з неї переливати собі кров. Я не знаю, чи так можна, до речі. <laughs> Але один із варіантів, як реально покращити фізичну ось цю залежність, додати сюди боротьбу на психологічному рівні, і ось так все має вийти. В будь-якому випадку, так як вважаю я і так як вважає мій батько, а в нас уже немало років без алкоголю, ми обоє однієї думки, що це все чисто своє бажання. Поки сам не захоче хтось зробити ось таке, зробити своє життя кращим, і, можливо, не тільки своє, до речі, життя, а й близьких, то нічого не буде, ніхто не допоможе, доки ця людина сама не захоче. Якщо ви реально задумувались колись над цим, навіщо люди вживають алкоголь, кому це вигідно, який з цього плюс? Плюс вживання алкоголю, окрім класного настрою, який? В мене... Я не вживаю алкоголь, хоча ті, хто мене знають дуже добре, ті, хто зі мною добре спілкується, знають, що в мене з настроєм проблем немає. І будь-який відпочинок в гарному настрої, неважливо, чи поруч зі мною тверезі люди чи ні, в мене настрій завжди є, в мене з цим проблем немає, і алкоголь мені для настрою взагалі не потрібний. Так що я надіюсь, це відео було комусь корисне. Якщо я комусь допоміг хоча б мінімальними порадами або просто було цікаво, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки на рахунок алкоголю в нашому житті.
І люди, які не вживають алкоголь, якщо ви тут є, дайте мені знати, буде цікаво почитати вашу історію, тому що я читаю абсолютно всі коментарі, які мені ви пишете, мої глядачі та підписники. Якщо ви помітите, в мене майже на кожному коментарі стоїть лайк, тільки на якихось дуже дивних або неадекватних коментарях в мене його немає, але я там щось відписую. Так що запрошую до дискусії в коментарі. Я надіюсь, що ви там не пересваритесь і будьте здорові. Нехай вам щастить. Побачимось, почуємось в наступних відео.